Вітаю, друзі, глядачі, люди доброї волі. Казалось би, для такої одної коси достатньо одного бачка, одного мастила і бензину, але виявилося, що аж ніяк недостатньо. То вона виходить з ладу, то її треба доремонтувати, то її треба підчинити. І взагалі розходних матеріалів дуже багато. Тобто питання цієї мотокоси, взагалі мотокоси, воно не закінчується, його можна розбирати без кінця і края і поставити крапки, скажімо так, в деяких питаннях нереально. Чому? Тому що одне другому протирічить. Наскільки воно оригінальне було, важко сказати, но потому як приклеєні нерівні навіть ці етикеточки, можна сказати, що воно далеко не оригінальне, але я маю на увазі упаковка, але мастило, можливо, і оригінальне. Тут у нас не було заклеєного нічого, но е, до того я працював е, на рідному форестовському чи дніпроемовському, ну, до даної мотокоси випускається мастило для двохтактних двигунів. Я працював, диміло, заливав так, як потребує даний мірний бачок, і на один п'ятдесят, і один двадцять п'ять, тобто все, все рівно воно диміло. Не знаю причини, скоріше за все таке мастило воно повинно, але якщо вихлопи йдуть з гар'ю, їх доводиться оцей весь бруд вдихати. Так, тепер по характеристикам, яке мастило лити, не сказано, але сказано пропорція один двадцять п'ять. Дана коса у мене Фореста сорок п'ять ел ікс, тобто сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять. Ось оцей двигун у них скрізь однаковий. Різниця тільки ось оце ось все начиння, весь добавок. Так? Я завжди кажу, що тут сорок три кубіка, але тут сорок два і сім десятих, тобто нема сорок три, але в принципі для мене вистачає, навіть можливо занадто. Но після чотирьох років експлуатації даної мотокоси знос, звичайно, по поршням уже пішов, хочеш не хочеш, а от якраз запас отой потужності, що був, він <laughs> дасть можливість мені ще проходити, можливо, рік чи два. Так?
Ось, тобто це мастило ми поки що прибираємо. І придбав я ось отаке мастило Дніпроемовська олива для двохтактних двигунів. Це вже йде в нас напівсинтетичний і йде один на п'ятдесят. А там написано один на п'ятдесят. Те мастило чи та олива, яка була з самого початку, вона йшла один до двадцяти п'яти. Ось так. Тобто тепер знову ж таке питання. Да? Всі розказують, що як потребує коса, так і заливаємо. Але мастило з якої-то причини ж ділиться на один п'ятдесят, один на двадцять п'ять. Відповідно ж і пропорція повинна змінюватися. Ну, принаймні, зараз ми його розпакуємо і зальємо так, як я заливав до того. Тобто це в мене було один на п'ятдесят, я його заливав тридцять мілілітрів на літру. По ідеї повинно бути для даної коси сорок мілілітрів на літру. Так, ну, я ще раз кажу, що тут <laughs> золота середина між один п'ятдесят, один двадцять п'ять. Тобто десь один к тридцяти я наливав. Мало, багато, не можу я вам сказати, не розбирав я двигуни. Тим паче, що е, висновок можна робити, якщо на даній косі заливати мастило один п'ятдесят і один на двадцять п'ять. Тоді можна робити висновок. Але якщо в більшості випадків е, користувачі використовують мастило різне, тобто придбав, відпрацював його до кінця, замінив на якесь друге, потім захотілося синього і так далі. Синє, червоне, гадаю, різниці немає, це виробники додають барвники. А от те, що пропорція, от на це треба звертати увагу. Значить, що ми робимо? Ми беремо, розпаковуємо і бачимо, що в даному випадку у нас запаковано. Тобто можна сказати, що це безпосередньо фас-, фасоване воно на заводі і є якась ймовірність того, що воно дійсно відповідає, ну, скажімо так, сто відсотків відповідає тому, що замовляє, ще і вирізати нереально, що замовляє виробник, так? А, якщо б була впевненість продавців, які заливають із бочки, ну, я б, наприклад, довіряв, так? Тобто вони можуть розказувати що завгодно, а чи довіряю я? Ні. Я зайшов перед тим, як ось оце купити на базарчик, тому що магазини відчиняються пізніше набагато. І коли я зайшов, я побачив <laughs> штільовських, ну, хотів я придбати штільовську, штільовських е, олив, ну, мабуть, штук п'ять. Дійшов до того, що рідний виробник там і упаковку має другу, і багато чого. Відповідно, не став я ризикувати, хоча там і ціни різні були. Пішов, взяв дніпроемовське один до п'ятдесяти. Відповідно, подивимося, що з цього вийде. Ось так. Чимось оцей бачок він мені не сподобався, тому що кришечки ось ці не закривають так, як воно повинно бути. Тобто, коли змішуєш, із них витікає вже суміш. І тоді я бачок оцей в сторону відставив. І на тому все в мене і <coughs> закінчилося. Але зараз ми все ж таки згадаємо молодість, беремо мастило, шукаємо. Буду наливати один п'ятдесят, так як нас мастило один п'ятдесят, подивимося, що з цього вийде. Відповідно, що ми робимо? До речі, ви бачите, мастило дуже темне і густе. Значить, що ми наливаємо? Ми наливаємо на повну ємкність. Ось так. Наливаю двадцять п'ять на один. Так, як потребує дана коса. Подивимося, буде диміти, не буде диміти. Якщо буде диміти, то зменшимо його до тридцяти, так як воно було. Знову ж таки, мастило саме по собі, воно йде один п'ятдесят. Так, є.
І тепер саме страшне, коли змішується одна і друга, то бензинчик вже лється. Чому я і не використовував оцього всього. Ширпотреб дешеві. Чому я перейшов зразу тоді на півлітрову, півлітровий петфлакон і, в принципі, вертатися назад я більше не буду. Це показав, що у нас в комплекті ось таке воно було. Гарно було б все, аби воно було зроблено так, як воно повинно бути. Якщо б не протікало, не треба тут ніяких шприцов, не треба нічого. Береш, використовуєш і все так, як повинно бути. Мастило, до речі, змивається дуже таки складно.
Штілювське набагато простіше. Я баночку двічі-тричі максимум перевертав, і в мене було все змите. Ну, власне кажучи, це і все. Красивий такий заміс вийшов. Ну, а як працює вже, коли я виїду по травку, тоді подивимося, димить, не димить. Гадаю, що перше з карбюратора вийде те, що у нас було, мусить бути без диму. Ну а далі все ж таки, тому що концентрація мастила збільшилася, змащування внутрішніх деталей всіх підшипників, які там є, в основному це плюс кільця покращилось, тому що залив є так, як воно повинно бути. Ну а густина все ж таки мастила друга. Як вона буде, подивимося. Ось так. Проблема знову ж таки залишається один двадцять п'ять чи один п'ятдесят. І яке мастило лить, <laughs> в кожного ця проблема відкрита. На все добре, бувайте здорові, далі буде. Ну, а я можу сказати, що ділимося, спілкуємося, на все добре, все буде.